Сьогодні ми розглянемо Enums в TypeScript. Enums – це списки іменованих констант. Чим це може бути корисним? З точки зору розробника, це просто списки іменованих значень, які ми визначаємо в одному місці програми і потім можемо використовувати в різних місцях програми і не ризикуємо при цьому зробити помилку у написанні рядка. В використанні Enums є як свої плюси, так і мінуси, але найкраще це розглянути на практиці. Напишемо трохи коду. Створимо enum, а потім функцію, яка буде його використовувати. Ось, як ви бачите, цей enum буде рядковий, він може бути ще числовий, але рядкові вони просто більш краще читаємі. Вони просто, ну, можна сказати, легші для зрозуміння. Ви не маєте пам'ятати, що Monday – це 0, Tuesday – це 1 і так далі. І тепер напишемо функцію, яка буде це використовувати. Ось, і, звісно ж, ця функція буде отримувати наш enum як параметр, тобто параметр типу нашого enum. І ось дивіться, в цьому якраз і полягає сенс і зручність enum. Ми не маємо вгадувати, що тут переказати як кейс. Ось ми маємо окреслений набір варіантів, і ми не можемо тут вказати щось інше. Ось тому ми маємо тільки вибрати з ось цих конкретних варіантів. І ось ми вибираємо наші вихідні. Ось це буде у нас для наших вихідних. І дефолт у нас буде, що це workday. І давайте тепер використаємо цю функцію. Ось перший варіант у нас буде робочий день, і другий варіант вихідний. Але якщо ми спробуємо зробити щось таке, це вже буде неправильно, тому що цей параметр не є типом day of week, не є ось цим типом. Навіть якщо ми спробуємо зробити щось таке, що ніби там є. Ось Monday. Ось він. Це все одно буде не той тип, що ми ось тут окреслили. Це не буде частиною enum. Ось, і ось наші console логи. Давайте тепер подивимось, як виглядає ось цей enum, який виглядає чисто, зрозуміло і дуже просто в TypeScript, як він виглядає після того, як він скомпілюється в JavaScript. Ось як він виглядає. Тобто це об'єкт, який повертається в так званій if, тобто це функція, яка одразу сама себе викликає, і тут всередині об'єкт. І за рахунок цього якраз і запевняється, що ми можемо використовувати тільки ось ці вартості: Monday, Tuesday і так далі. Ось, тобто, ну, здавалося б, ми можемо очікувати щось типу const Monday, const Tuesday і так далі. Ну, ні, ви бачите, що створюється Функція, об'єкт, ось, і це досить громоздко виглядає. І це одна з причин, з яких про enum кажуть, що це інколи не дуже бажаний варіант, щоб писати якусь ось таку логіку якихось обмежених варіантів. Тобто, якщо нам треба обмежити якісь параметри обмеженою кількістю конкретних варіантів. Як ми можемо це зробити, якщо не enum? Зараз давайте я вам покажу. Ми можемо використати щось таке, що називається string literals. І тут ми використовуємо просто ключове слово type з TypeScript. І можемо назвати це ось так: day of week literal. Ось, і тут ми просто використовуємо звичайні рядки. Але TypeScript нам дає можливість за допомогою type і за допомогою ось такої техніки створити з рядків окреслений набір типів. І як це потім буде виглядати в функції. Ось, і тут дивіться, ми теж використовуємо switch, і ми просто використовуємо тут рядки, але ви маєте знати, що якщо ми тут окреслили, що параметр day він має ось цей тип, то ми не можемо будь-який рядок тут використати. Ми не можемо написати ось так. Ось, він одразу нам скаже, що Wonderful Day його немає в цьому типі Day of Week Literal. Ось, ми можемо використовувати тільки рядки ось цього типу. І давайте використаємо тепер цю функцію. І знову ж таки, при використанні буде такий самий ефект. Ось, знову він каже нам про тип, що цей параметр не підходить під цей тип. Ну і давайте запустимо це. І ось це вже працює наш приклад з string literals. І давайте подивимось тепер на JavaScript, який згенерувався ось з цього методу. Ось, немає тут вже жодної функції, if з об'єктом. Цього всього просто немає. Є проста звичайна функція, але ми на рівні TypeScript запевняємо ось цю перевірку, щоб функцію isWorkDayWithLiteral не потрапив жодний інший рядок, окрім того, що ми ось тут окреслили в цьому типі. Тобто ми це перевіряємо на рівні TypeScript, а в фінальному JavaScript вже не створюється ось таких різних непотрібних, по суті, об'єктів і функцій. Ось як в випадку enum. Але ви маєте знати, що таке enum, як цим користатись, і, ну, тому що ви просто багато побачите їх в коді. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на Простий Фронтенд і поділіться з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у наступному відео. Пока!